В рамках робочої групи «Прозорість та підзвітність» нами сьогодні було відвідано місто Умань, де, як ми всі знаємо, було влучання ракети Російської Федерації в даний будинок. Відповідно, на даний момент почалося відновлення даного об'єкту. В ході нашої наради було проведено зустріч, на якій були присутні підрядник, технагляд та відповідні виконавці даних робіт. Було проаналізовано роботи, які на даний момент виконані, а саме це там в основному це демонтажні роботи, та поставлено чіткі задачі на найближчий час та терміни їх виконання. З даних задач в понеділок підрядник повинен приступити до демонтажу зруйнованої частини будинку, а саме плит перекриття, та виконати дані роботи в терміни до трьох тижнів. Після чого повинен влаштувати нові залізобетонні конструкції. Нові плити перекриття вже виготовлено приблизно на п'ять поверхів даного будинку та знаходяться на збереженні заводу виробника. Станом на даний момент почалося утеплення другої секції будинку, де це можливо, яка не зазнавала руйнувань. Завезений матеріал, утеплювач, тобто планується, скажімо так, декілька процесів задіяти одночасно для того, щоб пришвидшити загальний об'єм виконання робіт. В принципі, чекаємо початку, скажімо так, масштабних робіт для того, щоб зрозуміти кінцевий термін завершення даних робіт. І перш за все, це перший етап – демонтаж та монтаж плит даного будинку. Термін поставлений підряднику до квітня цього року, тобто, грубо кажучи, місяць. В рамках контролю якості за виконанням будівельних робіт на об'єкті здійснюється технічний нагляд та авторський нагляд. Технічний нагляд здійснюється представником департаменту будівництва, тобто це штатна одиниця наша, який має відповідний кваліфікаційний сертифікат, та авторський нагляд здійснюється представником проектної організації, який виконував даний проект та повинен спостерігати за правильністю виконання будівельних робіт відповідності до наданих ним проектних рішень. Також в департаменті створена, скажімо так, своя робоча група, яка буде займатися прийманням актів виконаних робіт та аналізувати об'єм виконаних робіт, розцінки, матеріали, які використовувались, підтверджуючі документи. Тобто кожен буде відповідати за свій напрямок. Це як технічний нагляд, як Проектно-кошторисний відділ, який буде звіряти відповідність цін та матеріалів, які були передбачені проектною документацією та які будуть даватися в актах виконаних робіт. Тобто контроль будемо здійснювати максимально, як це можливо в рамках чинного законодавства.